Привіт, давно не чулись. Це відео, як і, напевно, всі інші, існує, тому що СІРОЖА знову в моменті чимось захопився, і тепер це щось, це перові ручки. Насправді я захопився не ручками, а чимось, для чого ручка є необхідним інструментом – журналінгом. Веденням щоденника так, але англійське journaling звучить сильно менш зашкварно, тож я й далі називатиму це журналінгом і робіть з цим, що хочете. Отже, про всяке різне потім, а поки що треба якось швиденько розповісти, про що буде відео. На днях я опрацював такий блокнот, яким користувався останній якийсь час, і, щоб ви думали, виникла необхідність в новому. Не знаю, як я не подумав про це раніше, але можна ж зробити для нього кайфову шкіряну обкладинку і на порядок підняти рівень елітарності цього заняття. Тож, от і воно. Заварюйте чайочок, несіть булочку з сосискою, і от уже зараз, після інтро, будемо щось робити. Окей, як я вже колись казав, agile наше все, тож розбиратись будемо по ходу справи. Обкладинка технологічно дуже проста у виготовленні, тому що потенційно має мало деталей, в нашому випадку три. Все, що треба, виміряти розміри блокнота, на який обкладинка має налізти, і можна вважати креслення готовим до екзекуції. На відео я трохи розійшовся, хотів додати петельку для ручки отут, про яку пізніше забув, ще пізніше згадав і вирішив, що все, вона вже не влізе. Agile, матір його. Так чи інакше, можна починати різати основну форму. Паралельно перпендикулярні лінії – це завжди достатньо просто, хоч інколи і стрьомно. І отут ми дійшли до другого корнерстоуна. Язичок, хлястик, оця штука, яку я ніяк не міг придумати, як правильно викроїти фріхендом, тому вирішив зробити окремо такий собі трафарет. П'ять хвилин експлуатації підручних засобів, і язичок хлястик, оця штука, ідеально переноситься на шкіру. А ще за кілька хвилин маємо готову основну деталь і можна переходити до інших двох, які є тупо двома прямокутниками шкіри. Принаймні, так я думав до самого кінця, і спитайте мене зараз, я б зробив це трохи інакше, але вже є, що є. Далі, звісно, треба детальки склеїти, пробити і прошити, те, що ми з вами так любимо. Отже, прийшов час побазікати про різне, поки СІРОЖА з минулого зайнятий ділом. Повернемось трохи до ручок, точніше до однієї конкретної. От таке мені дісталось совєтське качество за просто так, а на халяву, як відомо, і оцет солодкий. Та й за відсутності інших опцій якийсь час я користувався нею і в цілому отримував задоволення від процесу. Основним наріканням від мене є те, що засихає вона дуже швидко, і навіть якщо писати кожного дня, кожного ж дня перед використанням доведеться її розписувати. І перш ніж я спробував щось інше, що просто бере і пише, я не сильно звертав на це увагу, але тепер це доволі помітний недолік.
Інша біда – тріщина на конверторі, яка ускладнює заправку ручки і, як я подумав от зараз, можливо, якимось чином впливає на її засихання. Так чи інакше, це все відео розпочалося саме з того, що я хотів спробувати полагодити цю ручку, тому, напевно, було б неправильно зовсім викинути цей сегмент відео, але ви побачите, чому думка викинути цей шматок взагалі до мене прийшла. Тут доведеться перервати таймлапс і вкинути кілька слів про те, що я забув встановити магніт на його місце, а коли згадав, встановив його неправильно, і це призвело до неочікуваного мува. І от коли на початку відео я казав, що дещо зробив би інакше, якщо б робив такий кавер ще раз, оце воно. Я б зробив інакше. Все, повертаємось до рефлексії. Отже, ідея була дуже проста – стягнути тріщину звичайною ниткою для шиття під сильним натягом і усадити зверху термоусадкою. Швидко, просто, як я вважав, безпрограшно, але трошки все пішло по відомій траєкторії. Якось я не подумав, що пластик, з якого зроблений сам конвертор, може не бути термостійким, і він і не був. Тож разом із термоусадкою усадився і сам корпус, що, якщо в двох словах, спаскудило механізм. Проблема номер два, ніби мені не вистачало першої. Виявилось, що корпус ручки достатньо впритул підігнаний до конвертора, і нитка з трубкою тупо не влізла в корпус. І просто щоб підтвердити, що вся ця ідея була проклята з самого початку, я забув корпус ручки в судочку, в якому її мив, і випадково вилив її разом з водою куди? Звісно, що в унітаз. Тож маємо наступне. Ручка з робочою, але з недоліком, перетворилась на не просто неробочу, а ще й буквально обіссяну. Саме тому це і не окремий розділ відео, як планувалося, а розповідь на правах рефлексії під футаж шкіряного крафту. Напишіть в коменти, який я валянок, мені буде приємно. Якщо повернутися до ручки, я думаю, можна спробувати вихопити десь на O L X ручку з сумісним конвертором і замінити попаяну мною деталь, але я не певен, що хочу цим займатися і що це взагалі того вартує. В будь-якому випадку зараз мені є чим писати, і це щось, що в мене є, працює краще, і задоволення від процесу приносить більше, тож цей артефакт давнини відправляється кудись на полицю служити чисто колекційним айтемом. Ну що ж, напевно, це все, що я хотів розповісти з цього приводу. Що там далі? А далі з Новим роком, добродії! Так, трошки запізно, але враховуючи частоту виходу відео на цьому каналі, це найближче, що нам світить. Я тут краєчком ока помітив, що минуле відео було аж сім місяців тому, тож не нульовий шанс, що наступного разу почуємось уже в двадцять шостому. Я, звісно, спробую щось придумати, щоб не допустити цього, але, по-перше, життя бентежне, і хто знає, що нас чекає, а по-друге, обіцянки-цяцянки.
Якщо серйозно, я думаю, що для всіх достатньо очевидно, що частота виходу прямо залежить від кількох факторів. Від наявності вільного часу, наявності достатнього бажання заморочуватись зі зйомкою, написанням, монтажем. І, що, напевно, найважливіше серед трьох, від наявності ідей. А так як ідеї зазвичай приходять в процесі проживання життя і появи в ній якихось нових захоплень, передбачити їх наявність або відсутність часом буває доволі непросто. Але в цьому році бажаю нам з вами чутися частіше. Отаке щось накрутив. Але поки ми базікали, СІРОЖА з минулого таки зав'язав останній вузол, тож ми готові до урочистої розпаковки свіжого блокнота. Окей, діло зроблене. Хоча не все пішло по плану, а щось плану і немало, в цілому результатом я задоволений. Як мінімум тепер мій блокнот, мій журнал навіть, більш мій. Я вклав в нього щось, і тепер це щось, я сподіваюся, мотивувати мене писати. Десь я почув таку думку, а у наш цифровий вік з усілякими ютубами і тіктоками ми так часто займаємось поглинанням чиїхось думок, що забуваємо слухати свої. І от журналінг – це саме те, що дозволяє нам поринути у свої думки. Вони можуть бути не дуже елегантними і не мати якоїсь художньої цінності, але чути себе – це, напевно, достатньо важлива штука. І я хочу дізнатись, куди мене ця доріжка приведе. От таке вийшло перше у дві тисячі двадцять п'ятому році відео. Ще раз скажу, сподіваюсь, воно в ньому не останнє, але поживемо, побачимо. Дякую, що дивилися. Все якось думаю зробити секцію з виклянчуванням активності десь раніше в хронометражі, але ось вона, як зазвичай, в аутро. Підписуйтесь на канал, якщо вам прикольно спостерігати за моїми пригодами. Вам не видно, але я зробив лапки пальцями. Ставте лайкоцити, дзвіночки, пишіть в коментарях найкращий патін анекдот або, може, ідеї для нових шкіряних крафтів. І до наступного разу. Ще почуємось.